Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь сімейним рецептом капусти, яка готується дуже швидко, і це одразу смачна готова капустка. Що нам саме для цього знадобиться? Саме капустина, десь вона, кіло 2 важить, мабуть. Ось велика морквина, перчина також, часничок, беріть за своїм смаком, у мене десь головка часнику чищеного. Склянка цукру, пів склянки олії, 2 столові ложки, це в мене сіль, 100 мл оцту і горошок чорний, перець не мелений. Так, перше, що ми зробимо, будемо шаткувати капусточку. Ось так розріжемо її і будемо шинкувати. Друзі, ось буквально 5 хвилин. Ось так натерла я на гаджеті новому свою капустинку. Тепер беремо кастрюльку, в ній 1 літр просто водички і ставимо на вогонь, будемо доводити до кипіння, а поки що натримо ще морквину. Натираю моркву я ось на таку, як для моркви по-корейськи, дивіться. Друзі, ось моркву я натерла. Бачите, зараз будемо нарізати туди перчинку. Перчик будемо також нарізати соломкою, як і морквочку. Так, ось так ми нарізали перчину. Можете більше, можете взагалі не додавати. І зараз ще подрібню, саме подрібню, ось так на пластини часничок. Не потрібно його сюди вичавлювати. Так, часник також сюди викладаємо. І зараз все це я перемішаю. Друзі, водичка закипіла. Викладаємо сюди ось цукор, сіль, пів склянки олії, перчик чорний горошком. І в кінці вже, коли закипить, ще раз додамо оцет. Закипає наша заливка, додамо сюди 100 мл оцту. О, яка пішла реакція. Все, воно ще раз закипить і виключаємо. На маніпуляція треба притрамбувати оцю нашу капусту. І потім покажу, що будемо робити далі. Це, звичайно, можна робити одразу в 3-літровій банці. Це я вам так роблю у мисці для наглядності. Закипів розсол, виключаємо його і заливаємо капусточку. Ось так. Прям так, не бійтеся кип'ятком.
Ось так. І нехай остигає. Друзі, ось капустка наша вже простигла, вона вже холодна і повністю готова до споживання. Повірте, це дуже смачна капуста, і як закуска, і просто на кожен день, а ще й дуже швидко готується, ну максимум годину часу, і це вже вона має постояти. Ну дійсно, рецепт вже років 25 так точно. Тому готуйте з задоволенням, повірте, будете дуже вдячні. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!